Ви не раз писали у блозі феї, щоб ти здохла. Чому ви бажали Яні смерті?
Та я її ненавиджу. Янка мене в депресію завела. Пообіцяла мені красиве життя, шмотки круті дала, в квартиру гарно поселила, балачки зі мною на камеру позаписувала, надію мені дала.
Ну і?
Ну, а потім така: Sorry, Соня, підписники тебе хейтять, донатів немає, спонсорам ти не цікава, так що будемо прощатись.
Підозрюю, що розійшлися ви геть немирно.
Так, я таку класну вечірку в неї дома влаштувала. Е, Правда, сусіди поліцію викликали, а потім і ця Янка прибігла і вигнала мене з квартири.
А машину Яні ви вже в гаражах побили чи раніше? На склі ваші пальчики.
Та які гаражі? Ну, я коли вибігала, то настукала декілька раз каменюкою. Ну, зла я була, розумієте?
Ці два ножі вилучені з квартири, що знімала фея. Ніж, що був у вас, явно з цього ж комплекту, Дамакс. Дуже дорогого. Це так?
Ну, взяла я їх. Ой, та не збідніє, а от мені і м'ясо ним зручно різати.
І не тільки тваринне, саме таким ножем зарізали фею.
Що? Ви, ви що, ні? Ви думаєте, що це я, Янку? Ні, це не я.
Де ви були вчора о сьомій вечора?
Е, Ввечері е, я їздила до Васі, що він назад взяв мене м'ясом торгувати. Ну, він взяв, і- але не оформив, але це не я.
Зрозуміло, поїдете з нами.